В Білорусі з понеділка розпочались спільні льотно-тактичні навчання авіаційних підрозділів Збройних сил Білорусі та Р Ф. Триватимуть вони до першого лютого. Щодо того, чи позначаться вони на загальній ситуації з повітряними тривогами в Україні, про це детально роз'яснили в повітряних силах Зе Ес У.
Коли є загроза завдання ракетного удару або авіаційного удару, тоді буде оголошуватися тривога. Нічого для нас не змінюється, якщо ми будемо мати інформацію про те, що в небі Міг тридцять один, чи готується озброєння для того, щоб завдати ударів, без варіантів.
У разі, якщо під виглядом так званих навчань росіяни та білоруси вдадуться до провокації, то Україна застосує відповідні контрзаходи, уточнили в Зе Ес У. Щодо повторного нападу рашистів зі сторони Білорусі, то ризик має місце, але аналітики оцінюють його як низький.
Кремль створює гнучкість планування і, ймовірно, розширить військову присутність Росії в Білорусі в період, що передує запланованим великим навчанням, які, можливо, можуть підтримати бойову операцію у вересні дві тисячі двадцять третього року.
А щодо подальших сценаріїв, то згідно інформації від Американського інституту вивчення війни, Р Ф протягом наступних півроку спробує перехопити ініціативу на фронті. Для цього керівник країни-окупанта намагатиметься наростити міць, посилити пропаганду серед свого населення та спробує не відправляти мобілізованих відразу на війну, як це було раніше. Все це для того, щоб Україна не могла проводити контрнаступ. Аналітики акцентують увагу на тому, Росія готується до затяжної війни, тому Україна потребує постійної підтримки Заходу. В НАТО з цього приводу вже виступили із заявою. Там вважають, що зараз вирішальний етап війни.
Ми виступаємо у вирішальну фазу війни, тому важливо, щоб ми надали Україні зброю, необхідну для перемоги. Україна може розраховувати на надання більшої кількості зброї. Важливо дати українцям зброю та боєприпаси, необхідні для перемоги у війні проти Росії. Останні обіцянки щодо важкої військової техніки важливі, і я очікую, що найближчим часом їх буде більше.
В Росії плекають надію оточити Україну від Львова до Одеси, і до реалізації такого плану країна-агресор стає вже цього місяця. Принаймні, про таке заявив екс-радник Путіна.
Критические политику процессов того времени показали, что большой войны не настроены скорее то, как на это надеялись
Мовляв, навіть відповідна нарада з цього приводу була проведена. Іларіонов стверджує, що очільник Кремля хоче атакувати Україну з території Білорусі на Львів, щоб перерізати шляхи постачання західного озброєння. І свій удар по Україні в Генштабі Росії назвали «Великим Сталінградом». Ось що думають в НАТО взагалі про стратегію війни, що веде Росія проти України.
Le nombre d'erreurs, l'amplitude des erreurs stratégiques commises par le régime Poutine, à commencer par le déclenchement de cette guerre, me fait dire que monsieur Poutine va devenir plus qu'un personnage historique.
Масштаб стратегических ошибок, количество этих ошибок, совершенных режимом Путина с тех пор, как он начал эту войну, привело к тому, что господин Путин войдет в историю не просто как исторический персонаж.
Il va devenir une unité de mesure.
но и как единица измерения.
Vous avez l'échelle de Richter pour, pour les...
Есть шкала Рихтера для землетрясений, а будет шкала Путина для стратегических просчетов и исторических ошибок.
Voilà, vous avez l'échelle de Richter pour les séismes, et vous aurez l'échelle de Poutine pour les bourdes euh, stratégiques et les erreurs historiques.
В будущем будут говорить: о, да тут накосячили на целый один Путин.
On dira, mais ce truc-là, c'est, c'est un Poutine.
На целый один Путин?
Et on dira, non, c'est impossible.
Ты что, да такое невозможно.
Si, si, un Poutine, je te dis.
Нет-нет, на целый один Путин, я тебе говорю.
Il est devenu une unité de mesure oui.
Путин будет эталоном измерения ошибок, прямо начиная с двадцать четвёртого февраля.
de, de l'erreur. Et ça a commencé le vingt-quatre février.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харківські ізвєстія.